Керівники LionsGate підписали угоду з RanWay про створення спеціальної відеомоделі для команди LionsGate. Це має величезне значення, оскільки студії дедалі частіше використовують A I у своїх виробничих процесах. Зараз ця модель буде доступна лише для команди LionsGate, але я припускаю, що в найближчому майбутньому ми можемо побачити якісь голодні ігри зі штучним інтелектом. Я також хотів би розповісти про кілька подій у галузі кінематографа зі штучним інтелектом. Минулого тижня з'явилася дуже цікава новина щодо A P I, так що якщо ви не знайомі, це абсолютно нормально. A P I дозволяє вам в основному підключати онлайн-інструменти разом з іншими інструментами. Отже, команда RanWay випустила свою сторінку A P I, що дозволяє людям, по суті, підключатися до RanWay для створення сторонніх додатків, які використовують технологію RanWay. Зараз це включає в себе перетворення зображень у відео, відео у відео та багато інших функцій. Функції, які ви полюбили в RanWay. Єдине застереження полягає в тому, що вам потрібно переконатися, що ви включаєте маленьку кнопку з написом Powered by RanWay щоразу, коли ви використовуєте їхній A P I. Тепер, що дійсно смішно, команда Luma випустила власну інтеграцію A P I всього через кілька годин на своєму вебсайті. Що дійсно цікаво, якщо ви подивитеся на сторінки, вони майже ідентичні. Наприклад, це сторінка RanWay. Гаразд, ми бачимо, що сторінка RanWay виглядає красиво. Побудуйте Enterprise. У нас є три панелі, які розповідають про те, як почати роботу, приклади використання його в дії та звичайні речі, пов'язані з вебсайтами. Якщо ми перейдемо на сторінку A P I Dream Machine, то побачимо Build і кнопка Enterprise. У нас є можливості, у нас є документація про те, що вона може робити, і в цілому вони дуже схожі. Я не кажу, що одна команда скопіювала іншу, ви знаєте, що вебсайти мають тенденцію виглядати схоже, коли ви продаєте корпоративний продукт, але дуже цікаво бачити, що так багато цих інструментів виходять з новими функціями і конкурують один з одним. І, на мою думку, це добре, тому що більша конкуренція зробить ці інструменти більш доступними. А також минулого тижня ми натрапили на справді цікаву технологію майбутнього під назвою Loopy. Її розробила команда з Китаю, і, по суті, цей інструмент дозволяє завантажити еталонне зображення та аудіо, і він буде анімувати обличчя, що дуже схоже на такі інструменти, як Hedra. Що робить його дуже унікальним, так це те, що фізика персонажів виглядає справді неймовірно. Давайте подивимось на короткий приклад. У нас є ось ця фотографія Тейлор Свіфт.
Іноді це може бути схоже на затягування у твоїх грудях чи вагу на твоєму плечі.
Тож ви можете бачити, що навіть її сережки мають вагу. І що робить це дійсно цікавим, так це те, що це не тягнеться з якоїсь фонової пластини, де анімація всіх персонажів буде абсолютно однаковою. Це фактично створення власної анімації для кожного окремого фрагмента еталонного аудіо, який завантажується, так що це унікальний дубль кожного разу. Тепер мій єдиний відгук. Якщо інструмент використовує зображення, де персонаж дивиться на камеру, він просто дивитиметься на камеру. Прямо на камеру, без жодних відхилень очей, що виглядає трохи загрозливо. Не буду брехати, цей інструмент дійсно крутий, тому що він також робить нелюдські результати. Наприклад, у нас є стилі аніме, і ви можете бачити, що він зробив досить хорошу роботу. У нас є ця скульптура, і ви можете бачити, що він анімував скульптуру, яка виглядає чудово. Він також анімує картини. Наприклад, у нас є знімок Мони Лізи, і ви можете бачити фізику, наприклад, як її волосся рухається по відношенню до фон. Тут схожий на паралакс, і він виглядає реалістичніше, ніж деякі інші інструменти, які ми бачили до цього моменту. Команда Flawless A I випустила бета-версію свого Deep Editor. Якщо ви не знайомі з Flawless, вони дійсно є лідерами в Голлівуді, коли справа доходить до технології глибокої підробки. Використовуючи їхні інструменти, ви можете змінювати у грі акторів, можна міняти місцями слова, які вони вимовляють. Ви навіть можете дуже реалістично локалізувати контент іншими мовами. Зараз однією з причин, чому Flawless дійсно виділяється, є той факт, що вони дійсно глибоко замислюються над етикою використання цього інструменту. У них є цілий конвеєр для отримання згоди, що стосується талантів та редакторів, щоб переконатися, що люди не говорять слів або не показують виступів, які не схвалені їхньою командою. Ви можете зареєструватися в списку очікування, щоб отримати доступ до Flawless A I, перейшовши за посиланням нижче.